Свіжі новини сьогоднішнього дня. Сенсаційні новини. З вами Олександр Кожухівський. Зеленський підкреслив, чим менше доходів Росія отримуватиме від нафти й інших енергоресурсів, тим швидше буде відновлено мир. Вчора Збройні сили України завдали удару по пункту управління 3-го армійського корпусу Збройних сил Російської Федерації в тимчасово окупованому Світлодарську Донецької області. Генеральний штаб повідомив. Протягом цього тижня ЗСУ завдали серію ударів по захоплених російськими окупантами об'єктах у Донецькій області. Росію атакували безпілотники у трьох містах, тимчасово зупинили роботу аеропортів. Міністерство оборони Росії заявило, що протиповітряна оборона в ніч на 11 січня нібито перехопила 85 українських безпілотників на територію РФ. Через атаку тимчасово закрили аеропорти в Казані, Нижньокамську, Ульяновську. Два літаки, що прямували до Казані, перенаправили до Уфи. У Тамбовській області безпілотники врізалися в два багатоквартирні будинки в місті Котовськ. Україна не зупинятиме транзит російської нафти через свою територію. Прем'єр-міністр Шмигаль повідомив, нафтопровід «Дружба» приносить Російській Федерації приблизно 600 мільйонів доларів на місяць. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня.